Сполучені Штати Америки на рік призупинили свої санкції стосовно Угорщини. Це пов'язано з тим, що Угорщина має досить величезний експорт російських енергоресурсів, зокрема понад сімдесят відсотків у газу і понад вісімдесят відсотків у нафті, що є критично важливо. Але це може спричинити прецедент для інших країн Є С. Також було знято санкції стосовно будівництва атомної електростанції, що будується недалеко від Будапешта за участі Росії. Також Угорщина може вимагати відновлення постачання російського газу через територію України, так як санкції їй цього не заважають. Плюс Росії буде той, що по всіх федеральних каналах будуть казати, який Путін молодець, як він домігся скасування санкцій і поставки газу до Угорщини. Сам Путін отримає велику демографічну кризу, вимирання Росії колосальними темпами. Також отримає економічні проблеми, але йому байдуже, коли це царю було не байдуже на холопів. Тож вимирання Росії і заміщення її мусульманами – це лише питання часу. Шкода, що нам від цього не легше.